Обов'язковому декларуванню підлягають спадщина, виграші, дивіденди, доходи від продажу цінних паперів, від надання нерухомості в оренду та інші. Кількість громадян, котрі подають такі декларації, щороку збільшується. Минулого року полтавці задекларували триста сорок вісім мільйонів гривень доходу. Сума податку становила більше дев'яти з половиною мільйона гривень. І майже всі вони уже сплачені.
Податкова інспекція працює щодо наповнення бюджету міста, оскільки наша держава воює, щодо наповнення місцевих бюджетів, це в подальшому виліться у виплаті заробітної плати нашим медикам, вчителям, щоб не створювалася ніяка соціальна напруга.
Загалом у дві тисячі чотирнадцятому полтавці подали майже чотири тисячі декларацій про доходи.
Ніхто не збільшує, але є деякі на протязі.
Майже половину з них оформили для отримання податкової знижки. Її надають за оплату навчання в освітніх закладах, сплату процентів за іпотечним житловим кредитом, оплату допоміжних репродуктивних технологій, за всиновлення дітей і навіть переобладнання транспортного засобу. Зараз досить часто на автомобілі встановлюють газобалонне устаткування.
Йому видають офіційну довідку про вартість цього газообладнання. Він звертається до нас відповідно із довідкою про доходи, з довідкою про вартість потрачених ним коштів, і ми теж частину податку на доходи фізичних осіб повертаємо йому. Чоловік, який отримує заробітну плату в чорну, він не може скористатись, тому що йому підприємство не видасть довідку там. Тобто це для офіційно оформлених найманих працівників.
За деклараціями дві тисячі чотирнадцятого полтавцям повернули майже два мільйони гривень. А ще минулого року сорок шість громадян задекларували доходи більше одного мільйона гривень. У попередньому році таких було в половину менше. Журналістів зацікавило, що серед різновидів доходів за цей період один декларант показав дохід від отримання хабара.
В податковому кодексі написано, що якщо є рішення суду відносно громадянина щодо отримання хабара, тобто ну, це вже є якби судове рішення з цього приводу, ми звертаємося офіційно до Міністерства внутрішніх справ, вони нам надають інформацію, і ми тоді залучаємо цього платника, тобто це згідно податкового кодексу платник отримав додаткове благо.
Тож податківці нагадують, до першого травня необхідно подати основні декларації.
Починаючи з п'ятого січня, от до нас
Для отримання ж податкової знижки декларації прийматимуть до кінця року.
податку на доходи, вони не збільшують.
Все це оформити можна як на Фрунзе сто п'ятдесят п'ять, так і через інтернет.